Добрий вечір.
Вітаю.
А ви з якого міста?
Взагалі зараз знаходжусь на Житомирщині.
На які теми спілкуєтесь?
З українцями?
Та будь з ким, не знаю.
Якщо з українцями, то перше питання, яке я задаю українцям, якщо вік відповідає, за кого голосували в дев'ятнадцятому році?
За Зеленського.
Ну так, якщо за Зеленського, то це катастрофа.
Ну, зрозуміло.
Ми програємо війну, якщо Зеленський не буде просити прощення в українців за зраду національних інтересів перед початком повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло. У мене зовсім інша тема.
Будь ласка, а що може цікавити?
Той інструмент, який є в мене, може змінити повністю весь світ. По-перше, я живу в Україні.
А що?
По-перше, я живу в Україні і може змінити українців в кращу сторону. Ну, як змінити? Полегшити життя українців в кращу сторону. По-перше, не буде ніколи розлучень, люди ніколи не будуть сваритися.
Ого. Це щось таке на кшталт абсолютної свободи від всього поганого. <laughs>
Так, так, ви, ви правильно кажете.
Від негативу.
Ну, це по-перше. По-друге, я... Ну, як я? Це не я, це дослідження було проведені більш ніж сорок років. Можна сказати, коли людина помре, можна сказати стосовно здоров'я людини дуже багато, і безпечні, і небезпечні дні. От, мабуть, те, що я вам зараз кажу, ви думаєте, якась фігня, якась, не знаю, фантастика чи астрологія. Ну, це не так.
Я ніколи не поспішаю <clears throat> з висновками, які досконально не проаналізував. Будь ласка.
В чат-рулетці я людям розказую про них, ну, наприклад, про їхні стосунки із їхніми близькими, знайомими. Я записую відео, викладаю...
Але ви не психолог.
Що-що?
Перепрошую. Але ви не психолог.
Ні, я не психолог, я вчитель. Я записую відео, у мене є свій YouTube канал, Instagram канал, і я викладаю ці відео в свій YouTube для того, щоб показати людям, що це є така система, що вона працює.
Ага. Угу. А YouTube канал е, саме як е, підписаний назва?
Вам написати YouTube канал зараз?
Так, будь ласка. Це буде простіше для мене. Переглянути пізніше.
Ось YouTube канал і Instagram канал так само називається.
Одну секунду, одну секунду.
Вони трошки різні, в YouTube каналі у мене більше відео з людьми з чат-рулетки.
Угу, дякую, я зафіксував.
І я маю вас, я маю вас запитати, чи можна я відео з вами викладу в свій YouTube?
Не питання, ваша справа.
Дякую. І таке питання.
Будь ласка.
Чи цікаво вам дізнатися, наприклад, ну я вам можу розказати про вас те, чого ну ніде немає, ви знаєте тільки це.
Так.
Ну, наприклад, ваші стосунки з якоюсь людиною з вашого життя, чи дочка, чи жінка, чи якась подруга, хто-небудь.
Угу. Угу. Говоріть, будь ласка.
Ну, так я сказав, давайте перевіримо. Ви мені називаєте дати народження двох людей, чоловіка та жінки, я вам розказую, а потім ви мені кажете, чи співпало, чи не співпало.
Ні, стосовно цього ні, я особистих даних не даю, перепрошую.
А, а чому? Тому що я можу кредит взяти на ці дані.
<laughs> Ні, ні в якому випадку, тому що для мене ніхто не давав на це дозвіл, <laughs> тільки в цьому плані.
А чому?
<laughs>
А, добре, зрозуміло. А давайте ви мені скажете число, місяць, рік народження двох якихось людей, яких ви знаєте. Просто одна дата належить...
Навмання, але які точно не знаю.
Ні, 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 дивіться, одна дата належить чоловіку, друга дата належить жінці. Але цих людей ви точно знаєте і знаєте, які у них стосунки між ними. От і все. А я, я вам розкажу, а ви потім скажете, чи співпало, чи не співпало.
Ага. Тобто це треба, щоб були дружина і чоловік?
Неважливо, взагалі неважливо.
А, неможливо.
Просто, просто, ну може і дружина, і чоловік, просто, просто щоб ці люди були знайомі між собою. Що ви знаєте, що ви знаєте, які у них стосунки між ними.
Я зрозумів.
От і все.
Так, все, не питання, я називаю.
І ім'я, адресу, номер телефону не треба. Просто чоловік чи жінка і дата, і все.
<clears throat> Не питання.
Перша, перша дата чоловіча.
Перша дата чоловіча. Четверта.
Ем, дуже складні стосунки у цих людей. Єдине, що у них дуже добре, це спілкування. Їм спілкуватися дуже комфортно один з одним. Е, оцей м, хлопець, він любить, щоб було так, як він скаже. Він емоційний, взривний. Якщо хтось з ним, ну, не буде згодний, він, коротше, може психанути дуже швидко, дуже сильно і буде все летіти, як фанера над Парижем. Е, разом щось зробити з цією дівчиною йому дуже важко. Вона для нього, можна сказати, вперте гальмо. Як бізнес-партнери у житті слабенькі. Якісь проблеми, задачі вирішити – ні. І бачення якоїсь проблеми, ситуації теж дуже погано. Ну, наприклад, він каже, це дерево, вона каже, що це кущ. І один одному починають доказувати, і на рівному місці виникає проблема. Ну, не проблема, виникає суперечка. От. Тому я кажу, що... Зараз... Тому я кажу, що ці двоє, вони слабенькі за своєю сумісністю. Ця пара слабенька за своєю сумісністю. Співпало чи не співпало?
М, На шістдесят відсотків.
Мгм. А чому не ще...
Що стосується, що стосується молодого чоловіка, ну, можна сказати, на вісімдесят відсотків.
Мгм.
А вже стосовно того, ну, мушу так визнати, думаю, що на шістдесят відсотків.
Мгм.
Можливо, стосовно чоловіка дев'яносто відсотків.
Зрозуміло. Але моя ціль була не давати характеристику кожної людини, а дати характеристику їхньої сумісності. Я кажу, що їм тільки спілкуватись комфортно і все, але пара слабенька за своєю сумісністю. От, ось такий мій висновок.
дев'яносто відсотків.
Мгм.
дев'яносто відсотків.
Дякую. Поживемо, побачимо. Добре, я вам бажаю гарного вечора.
Так, так, розумію.
Щоб у вас все було, нічого за цього не було. На все добре.
Так, дякую. Будьте здорові, хай щастить.
Так, вам теж. Отакі справи, шановні друзі. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться. Е, якщо хочете, щоб я вам підібрав ваших сумісних людей протилежної статі, пишіть мені в мій Instargam, Instargam під цим відео, ви його бачите. І саме головне, думайте та аналізуйте, тому що все пізнається у порівнянні. Удачі вам!